Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І спочатку, сподіваюсь, давайте так по порядку. Сподіваюсь, у вас все добре, ви живі та здорові. Дякую вам за підтримку. На жаль, відео зараз рідко виходять, але вони трошки довші, можливо, це вас трошечки рятує. Спочатку я підготувала декілька запитань, які мене особисто цікавлять. Ось, і потім розгляну декілька ваших запитань. Я казала під останнім відео, що ви задавали ваші запитання. Я вчора, сьогодні так потрошечки переглядала, деякі зробила собі скріншоти і будемо зараз розглядати. Поїхали, мої дорогенькі. Ви пам'ятаєте, ми вже розглядали Єрмака десь в грудні місяці, на початку, в середині, не пам'ятаю зараз точно коли. І я казала, що нікуди Єрмак не дівся, не виїхав з України, що він в Україні. Ось, але все ж таки ходить така чутка, що він готує Білецького до виборів. Тобто це заміна для Зеленського. Я не хочу зараз розглядати питання, які стосунки з Єрмаком у Зеленського, тому що це займе дуже багато часу. Кожне питання чітко розглядати, не так поверхово. Розумієте, це завжди займає дуже багато часу. Тому ми перейдемо одразу. Перейдемо одразу. І в нас, бачите, а одразу я хотіла, чи дійсно готує цей Єрмак Білецького до виборів. Ось дійсно так. А він його просуває. Ця карта мені вже висвітлювалась, коли я подумки цей, ну як сказати, кожний справжній таролог, він настраюється, налаштовується енергетично на кожну людину. Я собі в голові, я дивлюсь тільки свої тут запитання поруч. Ось, а в голові прокручую, як виглядає Білецький приблизно, Єрмак, і собі оцю енергію собі уявляю, як це все воно <clears throat> в них там є. І ось карти вони завжди, коли я мішаю, налаштовуюсь, карти завжди мені дають вже в цьому процесі перемішування карт якісь підказочки. Ще що я хочу вам сказати, теж, ну, це кожна розумна людина зробить собі такі висновки. Якщо ходить така інформація, що він готує Білецького, згадаємо, Білецький – це третя штурмова. Пригадайте, який бюджет іде на третю штурмову. В 5-10 разів там ідуть страшенні мільярди саме на цю бригаду. Подивіться, які білборди. Це я чую цю інформацію. Перевірити я її не можу. Ви в своїх коментарях можете написати, бачили ви десь інтенсивно <clears throat> розкрутку третьої штурмової. Я не хочу сказати, хлопці воюють, але під яким підкриттям. Щоб ви розуміли, що оця третя штурмова з Білецьким разом, що вони будуть балотуватися. По-перше, буде їхня партія, по-друге, <laughs> можливо, ще навіть вибори. І ось ці карти це показують. Єрмак націлився, бачите, він активно працює, це карта роботи. Роботи, старанної роботи, це вісімка монет і плюс шість жезлів, тобто дійсно на вихід, на перемогу, на вихід у суспільство, у світ і тому подібне. Ось якось так. Ну, давайте подивимось. Це те, що карти мені вже тепер підказують. Подивимося. Хоча, в принципі, я вже собі підтвердження вже побачила. Карти показали, що дійсно працює. А я тоді вже інакше. Як до цього відноситься Зеленський? Я вже це туди запитаю. Або є Зеленському. Ага, все я зрозуміла. А Зеленському, ви знаєте що? А йому не говорять. А знаєте чому? Зеленський дуже мало знає інформації, до нього дуже мало доходить. І ось ця карта перша, яка випала, ця карта на дні колоди. Ці дві карти говорять у нас, що він навіть нічого не знає. Він, бачите, як от людина, от подивіться на вираз обличчя. Карта показує спокійність. Це теж. Чому? Чому йому, от в мене таке враження, що йому нічого не розказують? Тому що ось тут він вже мав сутички з цього приводу. Пам'ятаєте, Єрмак колись виставляв Притулу, як збісився Зеленський, і як Притула втік потім за кордон, здається, в Німеччину. Я точно зараз не пригадаю, але неважливо. Тобто, бачите, оця реакція Зеленського. Тобто він або не знає, від нього приховують, тому що в нього вже раніше, оця карта говорить про минуле, тобто раніше вже в нього були, ну, злість, атаки такі, пориви злості. Так, зрозуміли, це питання є. Тобто, я ще раз, все ж таки я перепитаю, хоча карти вже показали, що Єрмак, чи має дійсно Єрмак якісь види на Білецького?
Види є якісь, є якийсь план. Є якийсь план. Угу. Ціль є. Ви знаєте, воно вже через ІПСО, цей план просочується. Є дуже чіткий план. Дійсно є, 100% є. Ця карта не говорить ні, тому що це королева мечів. Королева мечів завжди знає, що вона хоче. Чіткий план, і вона, ви знаєте, оця ця карта, вона по трупах проходить, лиш би досягнути своєї мети. Королева мечів, вона безжальна, щоб ви розуміли. Ось, і тут карти показують, що дійсно потроху, маленькими партіями ця інформація вже просочується. Ось якось так. І вони взяли дійсно курс на вибори. Дійсно, якась співпраця. На вибори. Так, бачите, вони хочуть перемогти. А тепер я зараз запитаю, це буде на вибори <clears throat> третьої штурмової, ну, ми дивимося Єрмак Білецький, так? Тобто Єрмак хоче Білецького на парламентські вибори чи на президентські? От зараз це ми запитаємо. Парламентські чи президентські? Ну, парламентські 100%, військова. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, будьте обережні. Цією третьою штурмовою Білецьким буде командувати Єрмак, як і Зеленським. І тут у нас президентські вибори. А ви знаєте, ось тут він націлений дуже довгий шлях. Ця карта не говорить ні. Така ідея в нього є. На його бачення це дуже мудрий план. А ну давайте, а що з Будановим? От мені зараз от думка просяйнула. Нам ще треба би Буданова подивитися, бо в минулому розкладі я не дивилася на Буданова як на президента. Тут карта каже так, але це довгий процес. Це довгий процес, який, бачите, не просто так, воно йде як вдвойні. Розумієте? Хоч це і карта, як це називається? Діва, здається. Мені здається, це діва. От, але чомусь мені здається, що так. Довгий процес, а там я не дивлюся, має шанси, не має шанси. Давайте ще на Буданова подивимося. Буданов не є людиною Єрмака, не пишіть дурниці. Люди під останнім відео вже писали мені таке. Так, дивимося. Буданов. Буданов – це людина Зеленського, щоб ви розуміли. Зеленський, чи планує Зеленський Буданова замість себе?
Ви знаєте, в мене така от думка, от не знаю, відкликається в мені, що Буданов, прикликали його, дійсно, у Буданова ж рейтинг є, це ж Ванга Будановна, пам'ятаєте? Ось, як він передбачав і каву в Ялті і тому подібне. Але в мене таке враження, і десь я це чула, і воно мені відкликнулось, що Буданова притягнули в офіс президента для відмивання Зеленського. Пам'ятаєте, ще я коли дивилася минулий розклад, зараз я скажу, як він називався, щоб ви приблизно... Так, чекайте. Не можу подивитися. Ну, що це таке? От завжди. От завжди не можеш подивитися. Хочеш щось глипнути і не можеш. Так. Бо YouTube завжди щось. Так, проект Буданов «Альтернатива для України». В тому розкладі я дивилася, що там сила випадала, пам'ятаєте? Ви навіть якщо подивитесь, ось навіть саме на обкладинці, заставочка цього відео, там є сила з правого боку. Розумієте? Вірніше, з лівого боку, з лівого. З лівого боку там є в цій руці якраз ось так я тримаю силу. От. І це, як знаєте, силову державу. Тобто Буданов, він розвідник, він більше спецназ. Буданов не по розвідці. Мені часто писали, згадували, що він, як це називається, була операція на Зміїний, чи була операція в Крим, зараз не пригадаю, яка саме операція була. І він один єдиний, хто залишився живий. Всі останні загинули. Так не буває. Розумієте? Ось. Ну, не з Будановим, вибачте мені, не з Будановим. От. Це може відбутися, знаєте, в блокбастері таке. Червінському я б повірила, а не Буданову. Тому я зараз подивлюся. Там <laughs> його взяли в офіс президента, щоб він... Давайте так, для рейтингу, от для чого його взяли конкретно? Ну, я ще раз, от хочеться мені ще раз це подивитись питання. От зараз мені прийшло це, і я ще раз подивлюся. Для чого Зеленський покликав Буданова до себе? Яка була ціль у Зеленського? Ага, все, рейтинг. На першому місці рейтинг. Бо у Зеленського він був уже в підвалі.
Розумієте, хоч трошечки рейтинг від Буданова підняти. Угу. І вийти на новий рівень. Все, зрозуміло. Да, стопроцентово. Бачите, зробити апгрейд чи перезагрузку. Зробити перезагрузку заради рейтинга. Все, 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 все. Зрозуміло. Це рейтинг тут. Хоча та карта сили говорить теж про... Це треба інші карти брати. Гаразд, не буду зараз відвлікатися, бо в мене багато ще запитань є. Так, подивилися до Білецького, подивилися до виборів і там, і там, щоб ви зрозуміли. Тобто підсумок, що Білецького Єрмак готує і в президенти, він готовий до цього, він дуже щільно, крепко до цього готується. І плюс до парламентських виборів, тобто партія. Будете бачити десь ім'я Білецького, розумійте, що це Єрмак. Все, це ми розібрали. Далі. Гаразд. Зараз я подивлюся ваші запитання, бо в мене є запитання, але вони вже трошечки інакшої теми. Ну, це і так, от я не розумію, знаєте, от я і так розумію, Україна готується, вірніше, не Україна, а Укрвлада готується до продовження війни чи до виборів під прикриттям війни, щоб законсервувати Зеленського у владі. Ну, от я бачу це і так. Але, можливо, хтось все ж таки хоче. Ну, давайте вже подивимося. Української влади. У нас залишився в українській владі тільки Зеленський. Все. Там немає зараз, не рахуємо туди Єрмака, які в нього плани. Ми побачили. Це окреме питання. А ми дивимося тільки Зеленського. От Єрмак, бачите, він зайнятий чимось іншим, Білецьким зайнятий він. А давайте подивимося, чим зайнятий більше Єрмак? Зеленським чи Білецьким? Ким більше він зайнятий? Зеленським, Білецьким. Білецьким. Зеленським, бачите, три мечі. А ми подивимося, що там, щось між ними все ж таки відбулося. Там якийсь був <laughs> Ви знаєте, хоч вони і не разом, все рівно вони, ну, тут контакт є. Тут є стабільний контакт, все рівно. Якийсь зв'язок, от туз мечів, він показує, що ще зв'язок в них є. І тут докладу три карти на Білецького. Бачите, Білецького він тут все ж таки, ось ця карта випадала в нас на президента, що він готує Білецького на президента. Ось. В принципі, скажімо так, тут контакт є, але через туз мечів, це ніби на дроті. Розумієте? Це на дроті. А ось тут він займається ним. Якось так. Тут навіть дружба, тут навіть якісь, ну, скажімо так, тут чомусь в мене йде таємно. Це все робиться таємно. Не тільки від Зеленського, а й взагалі. Але просочуються. Інсайти просочуються. Гаразд. Так. Що ще зараз ми подивимося? Українська влада готується до продовження війни чи до виборів під прикриттям війни? Українська влада до продовження війни готується чи до виборів під прикриттям війни? Угу. Ця карта не каже ні. До продовження виборів не готуються. Продовження війни не готуються, тому що це карта жертви. Тобто, знаєте, от є, кажуть, баришня лягла і просить. Оце є, це коли в розслабоні. До війни вони в розслабоні, в підвішеному стані, гойдаються, бачите, руки за голову, ах, хоч гори, хоч роби, що хоч, а я зараз повісю. Тут глухий кут абсолютно. Якщо взяти чи до виборів під прикриттям війни, тобто ми дивилися українська влада, у нас зараз залишився тільки Зеленський. Ми Єрмака, ну тут Буданов, ви бачили, чим уже Буданов займається. Ось, тобто виглядає, готує Буданов, я можу припустити, не просто так випав король мечів. Король мечів, у них є план. Король мечів завжди має план. Завжди, повірте мені, він серед ночі його розбудиш, він вам скаже подальші дії, що він має робити. Він чітко завжди знає, що він робить, що він скаже. Розумієте? Ось. І це плюс карта ще й військового. Тобто Зеленський готується до виборів під прикриттям війни.
Ось якось так я бачу. Ця карта не говорить ні. Тобто, щоб законсервувати Зеленського у владі. Розумієте? І для того покликали Буданова. Не просто рейтинг підняти, а ще й плюс, пам'ятаєте ще розклад, який я казала вам, тепер згадувала. Отой розклад, якраз він і підтверджує, що там буде сила застосовуватися. Тобто він спецназівець, а не розвідник. Так, тепер поїхали далі. Тобто, ну, виглядає так, що готуються до виборів. Все, влада готується до виборів. Я ще подивлюся, якщо є такі дуже якісь нагальні від вас запитання. Так, висновки Ванга, це написала Наталія. Висновки Ванга Будановна, це зелені яйця. Ага, вибачайте, я таке не буду. Президента тільки в профіль. Це я собі просто скопіювала від пані Наталії. Дякую, пані Ірино, за розклад. Все буде Україна, слава ЗСУ. Героям слава, мої дорогенькі, слава Україні теж. Так, а Малюка Зе чому звільняє? Щоб він не бив по раші. Якщо ви дивитеся до кінця, до цього моменту додивилися, якщо вас цікавлять якісь запитання стосовно Малюка, пишіть. Я на наступний тиждень вже зроблю розклад на Малюка. Що там не так з Малюком? Що вони мають, які плани в нього, навіщо його зняли, чи ще які у вас там є. Чи дійсно, от як пані Віра написала, а Малюка Зе чому звільняє? Щоб він не бив параші. А друга жіночка Валентина пише, щоб Міндіча ще з ним не трогав. З Зеленським не трогав, розумієте? Я не буду Малюка зараз. Так, зі святами, так, дуже прошу вас, так, подивіться. Так, Олексія Оскара не буду дивитися, шкода, відомий волонтер, я була з ним знайома. В тому плані, що не особисто так ми з ним, а просто спілкувалися, він мені писав у приватні. Тобто ми приватно з ним спілкувалися. На жаль, небагато. Ви знаєте, я колись робила на нього розклад, шкода, вічна пам'ять. Зробив багато. Але він був проти всіх. Розумієте? В нього не було, от кого би він сказав, за кого він. От проблема в тому. Якщо ти проти когось, то ти повинен бути за когось. Я, наприклад, за Україну. Ну, в принципі, так, він був за Україну. Розумієте? Але в Україні ж є політики, порядні політики, а він і проти європейської солідарності дуже. Так, я не буду робити на нього розклад. Якщо когось цікавить, можете до мене приватно приходити, і ми з вами зробимо розклад такий. Так, Так, тут теж щось про малюка. Тоді хто привів на Банкову Буданова? Єрмак чи сам Зе? Оце я питання ще розгляну. Це від пані Віри теж. Пані Віра дає таке запитання, задала таке запитання. Тоді хто привів на Банкову Буданова? Єрмак чи Зеленський? Оце і подивимося. Хто привів Буданова? Єрмак чи Зеленський? Ні, ні, ні. Єрмак ні. Це карта сімка кубків. Це ІПСО. Не привів Буданова у офіс президента на Банкову, не привів Єрмак. Зеленський. От Зеленський вам. 100% це зробив Зеленський, тому що це туз монет. Ви знаєте, туз монет, він, китайці кажуть, що це найкраща карта в розкладі. Ось, в таро, в розкладі, в колоді, найкраща карта в колоді. Це шанс, це, знаєте, це зловити Бога за ноги, можна теж так сказати. Ось, тобто, ну, це, бачите, він щоб ви розуміли, це концентрація. Туз завжди концентрація. Це вода, це теж вода. Ця карта говорить про ІПСО, про якісь рожеві окуляри. Не вірте цьому, це не Єрмак. Буданова привів Зеленський. Це Зеленського знайомий друг. Пам'ятаєте, він коли перед вторгненням, він казав, моя розвідка, а відки у Зеленського розвідка була до вторгнення? Тільки Буданов. Це тільки Буданов міг йому його розвідка. Його розвідка казала, що не буде війни. От. А це його людина. Все, це його людина. Це не людина Єрмака. Ось якось так. Я, напевно, на цьому і закінчу. Так, ще щось є. Що з Єрмаком? Йому кінець, звільнив. Зараз йому треба готуватись до виборів, що він і робить. Буданов не дуже самостійна особа. Так, якщо Буданов зв'язки з Рашкою. Буданов допоміг Зелі зам'яти справу от з розвалом вагнерівців. Так, з вагнерівцями теж допоміг Буданов. Там і Бурба полетів, хоча американські спецслужби чи європейські ну, не дали. От. І от таке от.
Ну таке. Гаразд, на цьому ми і закінчимо. Я на цьому закінчу, мої дорогенькі. Ще раз нагадую вам стосовно малюка. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх під цим відео, і я обов'язково їх розгляну. Якщо є не обов'язково про малюка, якісь інші запитання, тому що я роблю зараз мало розкладів і буду ось так збірочкам їх в одне відео. Ось якось так. Кому потрібна приватна консультація, теж під цим відео будуть або підвішений коментар, або в описі ви знайдете у Facebook, або у Instagram пишіть мені особисто. Як колись це зробив покійний Олексій Оскар. Ось якось так. Шкода, бо він багато допомагав військовим, дійсно багато допомагав. Ми робили з вами розклад на нього. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Світла пам'ять всім, хто загинув, хто помер за визволення України від рашистів. І хай вже згине ці рашисти усі із цією рашистською владою, яка сидить у нас у владі. Ось. І бажаю, повірте мені, бажаю, щоб українці просвітлилися. На кінець-то, щоб вони відкрили очі, щоб почали думати, щоб в них не був фільм «Слуга народу» там, чи серіал, щоб не був зірцем. Розумієте? Бо всі обіцянки, які дав Зеленський, ні однієї не виконав. Єдине, що він, скажімо так, дотримався свого слова, я вам нічого не должен. Ось так. Ось так. І він нам нічого не должен. Бачили очі, кого купували, їж теж повилазьте. Ось якось так, мої дорогенькі. Це те саме, як жінка виходить заміж і не дивлячись на кого. Розумієте, засліпленість оця. От Зеленського вибрали засліплено. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші подобайки, за ваші поздоровлення. Бережіть себе, мої любі. Україні ви потрібні всі, а в першу чергу ви потрібні собі, вашим дітям, правда? Бережіть себе. На все добре. Все буде Україна.